Кохати треба, якщо ти людина, якщо не кохав, ти просто дитина. Коли любов підводить, ти духом не падай, дивись у вікно і настрій лапай, завжди так не буде, ти просто повір. Кохання це здобич, для неї ти звір. Кохання це здобич, для неї ти звір. Ти собі скажеш, воно мені треба, серце заб'ється від радощі в тебе. Серце не алмаз, берегти його треба, розіб'єш його, оце вже проблема. Не склеїш, не зліпиш, ні скотчем, ні клеєм, лікар не забризкає його тобі спреєм, лікар не забризкає його тобі спреєм. Раптом закололо у грудях тебе, я ж казав, кохання тебе не мене. Рожеві окуляри ти знову вдягаєш, весь світ для тебе кльовий, по ньому гуляєш, весь світ для тебе кльовий, по ньому гуляєш.
Йоу!
Во, во, ва, ва, воп, воп, ва, пара, па, пара, ва, пара.
Переглядайте наш, коротше, твій канал, буде добре.
У нас відео будуть ще багато, пісні склали ми всі самі, коротше, чуваки.
Евері Страйк з вами не прощається.
Так. Концерт в неділю, приходьте, вся фігня.
Во-во.
<laughs> 5-та година.
В селі.
Будинок культури, село Ігровиця.
Во-во.
Вас чекаємо з нетерпінням. Прошу маестро зупинити.